Троянди, квіти просто чарівні, вражають кольором людину і квітнуть ціле літо день при дні, у світлу й дощову годину, дарують аромат п'янкий, тонкий і мають надзвичайну вроду, й казковий усміх, погляд чарівний, тому давно увійшли у моду. Бо скільки в квітах сонця і тепла, та ласки, ніжності і світла, краса троянд до серця пролягла й любов'ю щирою розквітла. Троянди різнокольорові, а як же пахнуть, як цвітуть, чарівні, ніжні і чудові, розмову з сонечком ведуть. Тож їм тепер пора радіти, бо літочка пора у нас, цвітуть чарівні дивоквіти у теплий неповторний час. Така краса в них дивовижна, тож зупинися, придивись, а кожна квітка ніжна, ніжна, і ти до неї усміхнись. Вона красу тобі дарує, і ніжні пахощі летять. В трояндах казочка ночує, бо де ж іще їй ночувать? Троянди гарні, просто дивовижні, красиво дуже прикрашають путь. Умиті дощиком, чарівні, ніжні, ніжні, з весни до осені цвітуть собі й цвітуть. А як же пахнуть, просто дивовижно, красою зігрівають всім серця, цвітуть червоно, жовто, білосніжно і до морозів аж, до самого кінця. Аж поки осінь з нами не проститься, й морозами зима не прибіжить, і от тоді зима вже розлютиться й прикаже врешті квітам довго жить. Ось такі чудові вірші про квіти, про троянди пише Надія Красоткіна.